І всім привіт! Я тільки що записував ролик. Ну та я, звісно, ви ж зараз його бачите, бо я його виклав. І коротше, я так сильно побив, мене так сильно побили в цій качалці, то що у мене аж просто планшет виключився і включився. І ролик закінчився. Коротше, от оця ігра, от саме перша. Оця. Заходьте, там ми будемо всі грати. Там ми це як там? У нас буде там банда, вот ця ігра, я даже на неї зараз нажму. Тут вот. Вот тут вот таке, перший левел, 999. Ладно, всім пока-пока, заходьте, а я, напевно, уже, не знаю, в щось інше поіграю. Або даже, напевно, подивлюсь свої відео. Пока.